Замалювати всі потворні місця Dnipropetrovsk взялася команда вуличних естетів. У війні з некрасивим головна зброя – фарба. На рахунку умільців вже з десяток оригінальних експонатів просто неба. Ну а на черзі сотні місць, що дратують око художника.
Вот идет человек утром на работу, вот увидел, и сразу веселее.
Звичайний сірий люк на тротуарі за годину перетворюється на щасливого рудого кота.
В него можно было упасть. Но теперь он яркий, на него не будут становиться люди.
Поруч патріотичне дерево замість нецензурних написів та шматків оголошень.
Оно символизирует нашу мощность и бесконечный рост.
А на пішохідному переході люди гадають, для чого на зебрі з'явився годинник.
Ну, лучше, конечно, подождать, да. Чтобы машина поехала, это имеется в виду.
Забутий на вулиці бетонний блок перетворився на коробку з подарунком, а трансформаторна будка стала патріоткою. Перехожі очам не вірять.
Необычно привлекает внимание, чем заплеванное и обвешанное вот этими бумагами.
Симпатичнее намного, чем просто так груда стоит.
Вуличне мистецтво з'явилося у квітні. Тоді в команді було лише троє художників, нині півсотні. Серед них є навіть ті, хто ніколи пензля в руках не тримав.
Красочку там смешать в определенные оттенки, поднести, тяжелые банки краски носить. Хочется, чтобы наш город был более веселым.
Фарбу купують гуртом власним коштом. На один проект іде до сотні гривень.
Зато это картина, которую увидит очень много людей, в отличие от искусства галерейного, которое вот только для избранных.
Викликати усмішку, а ще краще змінити чиєсь життя – головне для цього проекту, кажуть вуличні митці. Звичайна бетонна брила з філософським підтекстом. Кролик у кожного перехожого питає, чи є що почитати в книзі про тебе. Комунальні служби вуличних дивовиж іще не бачили, але кажуть, це все порушення, бо не узгоджено.
Все равно согласовать с собственником здания необходимо, потому что за это будет штраф до 1700 гривен.
Та щойно роздивляється роботи, оголошує амністію.
Нет, такие рисунки мы не будем штрафовать, это красивые рисунки.
Ольга Павловська, Олександр Куліш, Dnipropetrovsk, ТСН 1+1.